А щодо ароматів, то я точно знаю, що наш мозок набагато швидше реагує на аромати, аніж може сформулювати, наприклад, якусь думку. Тому, маючи наші поради на хвилину, ви можете точно змінити атмосферу у вашому будинку. Будьте уважні, як змінити атмосферу в будинку завдяки нашим порадам. Прямо зараз. Нам знадобиться скляна баночка, дерев'яні шпажки, ефірна олія і дитяча олія. У скляну баночку наливаємо кілька крапель ефірної олії. Сьогодні я обрала апельсинову. Додаємо дитячу олію, так, щоб вона заповнила баночку на 3 чверті. Опускаємо туди шпажки. Так залишаємо їх на годину. Потім дістаємо, перевертаємо і насолоджуємося приємним ароматом.